Ну а тепер давайте ми розглянемо продовження роботи Клода Шеннона. Ми розглянемо з вами ідеальний шифр і е, зробимо деякі висновки. Ну, по-перше, ми повинні зрозуміти, чи існує ідеальний шифр, і по-друге, які властивості чи умови застосування цього ідеального шифру. Ну і останнє, що ми хочемо зробити, це з'ясувати, чому його використовують або не використовують. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році двоє співробітників компанії ей ті енд ті Джилберт Вернам та Джозеф Моборн розробили новий метод шифрування з нескінченною стрічкою. В цьому методі літери відкритого тексту додавалися за правилом ікс о р з літерами ключової стрічки, яку генерував випадковий генератор, і довжина цієї стрічки завжди було, була рівна довжині повідомлення. Вернам використовував кожну стрічку лише один раз, а потім її знищував, ну, звичайно, після того, як розшифрували повідомлення. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році було отримано патент на цей спосіб шифрування, і шифр отримав назву шифру Вернама. Так от, треба сказати, що шифр Вернама – це єдиний шифр, для якого теоретично доведено абсолютну криптографічну стійкість. Що це значить? Ну, теоретично це значить от що. Якщо ми перехопили зашифроване повідомлення, то імовірність отримання інформації до її розшифрування повинна дорівнювати імовірності отримання інформації після її розшифрування. Тобто процес розшифрування нас абсолютно не наблизить до розуміння змісту повідомлення. Ну а статистично це значить от що. З теорії ймовірності відомо, що якщо ми додаємо до е, детермінованої величини, якою є відкритий текст, це не випадкова величина, так от ми до детермінованої величини додаємо випадкову величину, то результат буде повністю випадковим. Отже, якщо ми візьмемо і додамо до детермінованої величини відкритого повідомлення випадковий ключ, то ми отримаємо випадковий результат. Ну, зрозуміло, що розшифрувати таке е, дуже складно. Як реалізувати таке шифрування? Ну от давайте розглянемо це на прикладі. Припустимо, що нам треба передати у військо повідомлення «Наказую відступати». Це повідомлення зі штабу.
Ми візьмемо українську абетку і перенумеруємо її від її літери від А нуль до Я тридцять один. Це українська абетка, таким чином ми будемо мати тридцять дві літери. Знов таки Г ми не використовуємо. Ось воно показано на слайді. Тепер давайте ми спробуємо реалізувати шифр Вернама і згенеруємо випадковий ключ, однаковий з повідомленням довжини. Нехай у нас є якийсь випадковий генератор, який е, фізично е, генерує е, потік десяткових цифр, чисел, вірніше, десяткових чисел. І от ми його попросили сформувати випадковий ключ довжиною вісімнадцять символів. Така довжина нашого повідомлення. Замість пробіла в повідомленні ми поставимо літеру F. Ось вона червоним позначена. Я зараз її підкреслю. Ось. Ця літера не зустрічається в самому повідомленні, тому ми замість пробіла можемо поставити цю літеру е- і потім її відкинути при розшифруванні. Тепер за таблицею заміни давайте замінимо літери повідомлення цифрами. І це буде така от послідовність: шістнадцять, нуль нуль, тринадцять, нуль нуль, нуль вісім і так далі, так далі, двадцять один, нуль дев'ять в кінці. Ну а тепер будемо додавати числа повідомлення, тобто коди і літер повідомлення з числами з ключа за правилами мод тридцять два. Отримуємо шістнадцять плюс десять. Оце ми записали повідомлення. Оце наш згенерований ключ випадковий. І таким чином ми додаємо за мод тридцять два. шістнадцять плюс десять буде двадцять шість. нуль плюс тридцять буде тридцять. тринадцять плюс один буде чотирнадцять. нуль плюс сімнадцять буде сімнадцять. вісім плюс двадцять шість буде тридцять чотири за е, правилами мод тридцять два буде два. двадцять два плюс тринадцять за правилами мод тридцять два буде три і так далі до кінця. дев'ять плюс вісімнадцять ми отримуємо двадцять сім. Оцю криптограму, позначену червоними літерами, червоними числами, ми передаємо у військо відкритим каналом зв'язку.
Шифрувальник на приймальному боці лінії зв'язку отримав це повідомлення і розшифрував його, віднімаючи від нього ключ. Ключ ми теж передали шифрувальнику. І причому, звісно, він використовує правила мод тридцять два. Ось наше повідомлення зашифроване, зашифроване червоним. Ось ключ, який ми передали на приймальний кінець системи зв'язку. Ну і отут ми отримали повідомлення відкрите, тобто його коди. двадцять шість мінус десять буде шістнадцять, тридцять мінус тридцять буде нуль, чотирнадцять мінус один буде тринадцять і так далі. двадцять сім мінус вісімнадцять буде дев'ять. Тепер ми беремо таблицю заміни і міняємо коди літер на самі літери. шістнадцять це буде N, нуль це буде А, тринадцять це буде К і так далі, дев'ять це буде И. Таким чином ми отримали вихідне повідомлення, наказую відступати, ну, після того, як літеру F ми вилучили. Так працює шифр Вернама. Ну, давайте уявимо собі, що зловмисник перехопив це повідомлення. Він не знає ключа, на якому шифрувалося повідомлення. Ми ключ передавали іншим каналом з кур'єром, і таким чином він не перехопив ключ. Які варіанти є у зловмисника? Ну, припустимо, він знає, що використовувався шифр Вернама. Значить, єдиний варіант – він повинен підставляти усі можливі ключі шифрування, тобто діяти методом грубої сили. Він повинен зрозуміти, що ключ повинен бути довжиною вісімнадцять символів. Він знає, що передавалося повідомлення українською мовою, значить, це повинно бути, це повинен бути український алфавіт, це значить, що мод тридцять два, ну це не тяжко визначити з самого повідомлення перехопленого, але сам ключ він не знає. Ну, звичайно, він буде пробувати всі ключі. У нього є генератор ключів, він його попросить генерувати всі ключі можливі довжиною вісімнадцять е, чисел, і таким чином буде віднімати від отриманого, перехопленого зашифрованого повідомлення всі можливі ключі. Що ж він отримає? Ну, звичайно, серед ключів е, трапиться і той, який ми використовували, таким чином він отримає повідомлення наше. Він розшифрує. Наказую відступати. Добре. Якщо ж він підставить оцей ключ, а це також буде, трапиться обов'язково, бо він використовує всі ключі, він отримає таке повідомлення. Значить, він буде від повідомлення зашифрованого віднімати от цей ключ, ось цей, який він згенерував, і отримає таке. Наказую наступати. От це повідомлення. Вилучивши літери F, він зрозуміє, що це наказ наступати. Зрозуміло, що трапиться і такий ключ, як от я позначив стрілкою. Якщо він почне віднімати такий ключ від повідомлення перехопленого, повідомлення у нас весь час однакове, ключі різні. Він отримає таку послідовність чисел, і за таблицею заміни він отримає таке розшифроване повідомлення. Негайно здавайтеся. Добре. Оскільки він буде використовувати всі можливі ключі довжиною вісімнадцять е, чисел, то ясно, що він отримає багато інших логічно зв'язаних текстів, тобто всі можливі логічні тексти довжиною до вісімнадцяти символів. Ну, а який же ж текст розшифрований буде правильним? З цих всіх можливих текстів довжиною до вісімнадцяти, до вісімнадцяти символів. Який буде правильним, як йому вибрати? Ну, от у нас є три тексти. У нас є наказую відступати, у нас є наказую наступати, і у нас є негайно здавайтеся. Який насправді ми відправили? Як це визначити? Та ніяк. Єдиний спосіб – це отримати якісь додаткові дані. Він повинен володіти ще якоюсь додатковою інформацією. Ну, якою інформацією додатковою? Може бути агентурна, розвідувальна інформація. Ну, наприклад, якщо чисельність та озброєння військ супротивника краще, ніж у нього, тоді найбільш ймовірне нагадую, наказую наступати. Якщо ж навпаки слабший супротивник, то логічно наказую відступати.
Якщо військо деморалізоване, наприклад, за агентурними даними, тоді йому рекомендують здатися. Такий варіант виглядає найбільш ймовірним. Але, напевно, він цього не знатиме. Це означає от що, що якщо у нас є перехоплений текст, який зашифрований шифром Вернама, то тоді ми, розшифрувавши його, не зможемо без додаткової інформації обрати правильний варіант розшифровки. Ну, це стосується того, коли е, перехоплюють криптограму в той час, коли вона була прийнята, ну, так би мовити, онлайн. Ну, а припустимо, що ми знайшли цю шифровку через сто років. Такий варіант е, трапляється, ну, наприклад, недавно, пару років тому, при ремонті одного з будинків у Британії, е, розібравши трубу піч, пі, пічки, знайшли десь там, знайшли кістяк голуба, до якого була прив'язана капсула з зашифрованим текстом. А треба вам сказати, що таких голубів використовували для зв'язку британці під час Другої світової війни. Вони були натреновані знаходити свою домівку, вилітаючи з Європи, пролітаючи Па-де-Кале, тобто протоку Ла-Манш, і е, прилітати додому, а тренували їх розвідувальні служби, тобто таким чином вони приносили повідомлення до е, служби криптографічної. Ну і коли відкрили капсулу, текст зберігся, але розшифрувати його досі не можуть, бо не знають, коли це було. Ну, під час Другої світової війни, наприклад, в сорокових роках ХХ століття. Але при яких умовах вона була написана, ким, що там може бути, яка інформація може бути. І тут ми повертаємось з вами до повідомлень е, малої довжини. Мабуть, таке повідомлення ще й не перевищувало е, інтервалу єдиності, тому що розшифрувати його не можуть так, як і фестський диск, е, в якому сорок п'ять символів, і розшифрувати ці символи досі не можуть. У цьому сенсі говорять, що шифр Вернама і є ідеально стійким шифром. Тобто розшифрувати Повідомлення ми зможемо, але ми зможемо розшифрувати повідомлення і багато інших варіантів отримаємо. Таким чином ми не зможемо обрати правильний варіант, не маючи додаткової інформації. Ще раз повторюю, що у цьому сенсі говорять, що шифр Вернама і є ідеально стійким шифром. Ще раз повторюю, що розшифрувати його можна, але ми одержимо таку кількість відкритих текстів, що не зможемо вибрати з них істинне повідомлення. Це означає, ну, більш математизований вислів, що апріорні, тобто до розшифрування ймовірності отримання інформації, дорівнюють апостеріорним, тобто після е, розшифровки інформації. І нам це не полегшить задачу, все рівно треба буде вибирати одне з багатьох повідомлень, і ми не маємо додаткових умов. Інша справа, що якщо ми знаємо, при яких умовах, або можемо припустити, при яких умовах було зашифровано цю інформацію, тоді ми зможемо зробити якийсь висновок. А в чистому випадку, коли ми маємо лише зашифрований текст, такого зробити неможливо. В своїй роботі «Теорія зв'язку в секретних системах» Клод Шеннон сформував умови застосування ідеального шифру. Перша умова. Ключ повинен бути повністю випадковим. Це означає, що генератор повинен бути якийсь фізичний або настільки стійкий криптографічно, щоб ми не боялися за те, що в ньому існують якісь закономірності, які криптоаналітик може побачити. Друга умова – це довжина ключа шифрування повинна дорівнювати довжині повідомлення. Ключ не повинен повторюватися, це для того і сформована ця е, умова. Ну і третя, ключ повинен використовуватися лише один раз. Ось цих три умови е, і є умовами застосування ідеального шифру. Ну а чому ж не використовують ідеальний шифр? Навіщо придумали інші шифри, якщо вони не ідеальні? Ну, з багатьох причин. По-перше, шифр використовують. Шифр Вернама використовують.
Використовують для особливо важливих випадків. Ми знаємо з історії такі випадки. Це була одноразова стрічка Вернама і Моборна, які яку використовували для шифрування каналу зв'язку, телеграфного тоді каналу зв'язку між Сполученими Штатами Америки і Європою. Ну і використовували в багатьох розвідках світу, використовували так звані одноразові блокноти, де на кожній сторінці було сформовано випадковий ключ. Цей ключ використовували для шифрування, потім цей, цю сторінку шифроблокнота знищували. На передавальному і приймальному кінці були однакові шифроблокноти. За допомогою цих шифроблокнотів шифрували і розшифровували інформацію, знищуючи чергові сторінки з ключами. Таким чином, кожен ключ використовувався лише один раз. Ну, а недоліки, які, про які треба сказати, це такі. Перше, це проблема передавання ключа для розшифрування, як його передавати. Ну от з одноразовими блокнотами вирішили, для кожного агента був свій блокнот, копія його зберігалася в центрі, таким чином брали цей, цей блокнот для кожного агента свій і за допомогою нього, його шифрували інформацію і розшифровували, звичайно. Ну і друга проблема – це проблема зберігання ключа, яка не вирішена до сьогоднішнього часу, оскільки сьогодні інформацію треба передавати величезними потоками. Ну і для того, щоб шифрувати цю інформацію таким чином, ключ невідомо як шифру-, як передавати, як його зберігати на приймальному і передавальному кінці. Оскільки апаратні генератори, які потрібні для цього випадку, вони не можуть повторювати одну і ту ж послідовність навіть при однакових стартових умовах. В цьому і є їх випадковість. Тому шифр Вернама не дуже зручний, йому, його використовують лише для особливо важливих випадків.